Викрадали поліцейські.
Яка різниця, хто?
Шановні силові, сідайте по автівочкам і покидаємо місце.
А, пані Анна, ви не бачили пані Марію?
Так.
Вона всередину зайшла.
Пан ODIN та пані СБУ, можемо звідси покинути місце, тому що були змінені трішечки обставини, зайдіть на рацію, зараз ще раз повідомлю.
Боїшся, що я. Ой, пане, ви запустіть, а потім.
Зайшов. Так, а ну зараз, Андрій, глянеш, бо я перезапустив.
Зайди на рацію, Андрюх.
Так я 21-21 там.
Ти чуєш, Андрюх, мене?
Да, чую.
Тож все.
Нічого не працює?
Ой-ой, повернувся.
Ой-ой, повернувся. Ой-ой. Ага.
Жива, здорова, все добре.
Broadcast you were watching was. А що за херня? А ну чекай.
Да ви є, да ви є.
Ні, чекай, бо вже і в мене не запускається.
Да ви є нахуй.
Кого хера?
Куда, куда?
Поки перебуваємо просто у повітрі. Подальше від місця.
Да-да-да, я понял, понял, понял.